Сьогодні у нас 4 травня. Приїхав на точок із відводками. Контролюю вихід матки. Ось відкриваю вулик і виймаю поставлені маточники. Дивлюся, чи матка вийшла, чи не вийшла. Якщо матка не вийшла, значить даю запасні маточники. Трошки димку. Маточники стоять в броні. Ось дивимося, маточка вийшла. Отвір є, значить маточка вийшла. Ставили ми їх 30-го, 4 дні тому. А зараз провожу контроль. Проїдуся по відводках всіх. Ще на інший точок зараз поїду. Ось теж. Бачимо, маточка вийшла. Ну і у нас рамки з печатним розплодом, тому заставну виймаю і ставлю п'яту рамку. Зараз розплод вийде. Розплод вийде і бджоли займуть всіх 5 рамок. Ось у нас є сушнина, перга. Ну, нічого. Вони піднесуть медом. Ми її викачаємо і виймемо пергу в морозилку вже цю рамку на вибраковку, бо багато перги. Ось такі роботи проводимо сьогодні.